Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. З десятого грудня Укрзалізниця запроваджує оновлений розклад поїздів, що діятиме протягом найближчих дванадцяти місяців. Як зазначає компанія, у переліку залізничних сполучень є одинадцять нових рейсів внутрішнього та три міжнародного напрямків. Отже, далі розглянемо детально логістичні новації пасажирських перевезень по українській залізниці на найближчий рік. Дізнаємося, чи дійсно розклад стане зручним, а маршрутна мережа відповідатиме запитам пасажирів. На початку огляду хочу нагадати про те, що триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для чотириста одинадцятого батальйону Збройних сил України. Гроші збирають безпосередньо військовослужбовці. Свої пожертви ви можете перерахувати за реквізитами, що є в описі цього відео. Удосконалення логістики здійснювалося з урахуванням пропозицій, одержаних від пасажирів через мобільний додаток. Укрзалізниця зазначила, що опрацювала сім тисяч анкет, деяким потягам змінили графік руху, скоротили час у дорозі, додали зупинки. Якщо говорити про розширення логістики пасажирських перевезень, то найбільше змін відбудеться у межах західних регіонів. Там з'являться нові маршрути, як локальні, так і більш далекого сполучення. З десятого грудня додається три нових рейсів до гірських туристичних локацій – Суми-Рахів, Луцьк-Рахів, Кривий Ріг-Ясіня. Поїзд номер триста п'ятдесят сім Київ-Ворохта буде видовжено до станції Ясіня. Зміниться кінцева станція у поїзда Одеса-Рахів. За новим розкладом його маршрут буде закінчуватися у Ясіні. Тим часом у новому розкладі немає поїзда Кременчук-Ворохта. Окремо варто згадати Чернівецький напрямок. Кілька років поспіль громада Чернівців просила Укрзалізницю додати сполучення з лівобережжям України та Ужгородом. Деякі пропозиції відображено у новому розкладі. Після десятого грудня додаються такі рейси, як Запоріжжя-Чернівці, Кременчук-Чернівці, Ужгород-Чернівці. Таким чином, по Чернівцях обертатимуться загалом сім поїздів замість нинішніх п'яти. І ще один локальний маршрут по західних регіонах – Луцьк-Ужгород. Це, так би мовити, удосконалена версія поїзда Ужгород-Ковель. Відмінність нового варіанту – зміна траси та скорочення маршруту. Поїзд оминатиме Самбір і Дрогобич, а кінцевою станцією буде Луцьк. Періодичність курсування щоденна. З огляду на кількість логістичних новацій на Закарпатті, Буковині та Волині може скластися враження про надмірну увагу Укрзалізниці саме до цих регіонів. Проте, якщо врахувати кризову ситуацію з приміським сполученням по Львівській залізниці, то потяги трьохсотої нумерації стають своєрідною альтернативою. Так, вони не зупиняються біля кожної платформи, але дадуть можливість дістатися хоча б основних населених пунктів.
У той же час на залізниці є інші напружені напрямки, де спостерігається підвищений попит на перевезення. Це, зокрема, Київ-Львів, Дніпро-Львів та Харків-Львів. Столиця традиційно залишається мегапересадковою станцією. На Київ заведено маршрути з усіх напрямків, тому пасажири можуть обирати різні варіанти пересадок. У пікові періоди Укрзалізниця навіть рекомендувала їхати, наприклад, з Дніпра до Львова з пересадкою у Києві. Проте з десятого грудня на постійній основі курсуватиме поїзд номер вісімдесят Дніпро-Львів. Тобто додається ще один маршрут за популярним напрямком. Загалом за маршрутом Запоріжжя-Дніпро-Львів у розкладі є дев'ять поїздів. З Харкова до Львова курсуватиме сім потягів, з них чотири транзитні. На постійній основі призначається поїзд номер шістдесят три Харків-Львів, який раніше курсував лише до Києва. Тим часом після презентації розкладу Укрзалізниці користувачі соцмереж почали писати пропозиції щодо покращення залізничного сполучення між південними та східними регіонами.
Так, у коментарях згадується напрямок Харків-Дніпро-Миколаїв та Харків-Запоріжжя. Сьогодні між цими містами немає прямого сполучення, проте у новому розкладі з'явиться поїзд Запоріжжя-Дніпро-Одеса. На сторінці Укрзалізниці у Фейсбуці є відповіді адміністратора сторінки, де говориться про низку факторів, що впливають на організацію руху поїздів. Це, зокрема, низький пасажиропотік, безпекова ситуація та брак відповідних ресурсів. У випадку відсутності прямих поїздів за певним маршрутом Укрзалізниця пропонує їхати з пересадками по вузлових станціях. В той же час жителі будь-якого регіону можуть писати свої пропозиції щодо покращення пасажирського сполучення через офіційні звернення до Укрзалізниці. Коли таких листів буде багато, компанія має відреагувати певним чином на запити людей. І ще один напрямок, який сьогодні користується великим попитом, це зарубіжні маршрути. Нагадаю, що з України налагоджено сполучення залізницею з прикордонними станціями у Польщі, Хелм та Перемишль. Маршрути охоплюють найбільші українські міста – Київ, Одесу, Харків, Запоріжжя та інші. Міжнародні перевезення залізницею демонструють суттєве зростання. Так, за десять місяців дві тисячі двадцять третього року потягами Укрзалізниці було перевезено один мільйон сімсот вісімдесят тисяч пасажирів, тоді як у дві тисячі двадцять другому році їх було дев'ятсот тисяч. З десятого грудня додається ще один поїзд номер сто дев'ятнадцять Дніпро-Хелм. Він курсуватиме через Київ. Станція Чоп надалі розвиватиметься як міжнародний хаб. Окрім існуючих маршрутів у напрямку Угорщини та Австрії, у грудні додається потяг Прага-Чоп чеського оператора RegioJet. Також відбудеться зміна графіку руху поїзда Рава-Руська-Варшава.
З десятого грудня відправлення з Рава-Руської о дев'ятій двадцять і скоротиться час у дорозі на одну годину. Відповідно, зміниться графік ранкового поїзда Коломия-Рава-Руська. Зокрема, з Івано-Франківська відправлення призначено о четвертій годині, зі Львова о сьомій годині чотирнадцять хвилин.
Це основні новації у розкладі Укрзалізниці. Ближче до десятого грудня, коли буде запроваджуватися новий графік, я підготую актуальну інформацію стосовно руху поїздів. Можливо, до того часу стануться певні коригування або зміни. Також хочу звернутися до глядачів з проханням залишити в коментарях свої відгуки про розклад руху поїздів. Можливо, в когось будуть слушні пропозиції. Тим часом хочу нагадати про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде поставити вподобайку або залишити коментар під відеосюжетом. Також буду вдячний вам за донати. Всі реквізити є в описі відео. І нагадую про те, що є функція спонсорування. Спонсори мають можливість переглядати відео ще до того, як воно з'явиться у широкому доступі. І також хочу окремо подякувати всім глядачам, хто надсилає інформацію про транспортні події. Якщо у вас є цікаві новини на залізничну тематику або всього, що стосується роботи рейкового транспорту, залишайте повідомлення за контактами, які ви знайдете в описі цього відеоролика. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!